Таймер на сто років. Вау.
Мо- <laughs> Вау.
<laughs> Ти тупий. Що це було? Як ти не допригнув? Ладно, йдем.
Це найтупіша катка, яку я бачив. Я так ржу на якийсь.
Просто.
Ох.
Просто, ну, пригнуть. Де таймер на сто років став.
Зараз. Так.
А все, пізно, сто років пройшло.
І все, я в наступний раз буду ста- ставити сна- таймер.
Давай йди. А-а-а!
Ти геніус! Ти геніус! Ти геніус!
На це ревайв не потрачу.
Я, за- я тра- зараз ставлю таймер.
Давай.
Зараз. Давай, поставив, поставив. Одна секунда пройшла, дві секунди, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім секунд, вісім секунд.
Капець.
Ні, можна сказати, дев'ять.
Все, рекордсмен по самій довгій загрузці. А не туди, а сюди.
Нафіг.
Тому що я так сказав.
А що він мені зробить?
Ужалить тебе.
Ладно. Вірю. Я повзу!
Та ти мене це. Нарешті допов... доповзун. Тихо, тихо, тихо!
Тихо, тихо там, я тобі брехав, брехав. Залиши свій смак на моїх губах. Давай.
Пау. Піу. Ммм.
Не рухайся, все погано. Та бляха.
Ламбандус. Ламбандус.
Опа, давай.
Ламбандус. Пригай, какашка.
Какашки не тонуть. Я не, я не, я втону, я втону, бо я, я не какашка. Давай, я полетів.
Понял.